Герої не вмирають, друзі.
Герої не вмирають. Відносно сел. Як відрізати?
А скажи, а ну скажи, как на Майдане кажут? А отвечает как?
Кожен політик, кожен виборець, кожен громадянин України має пам'ятати, що герої Небесної Сотні загинули не дарма. Вони змінили країну. Ми кожен день, коли прокидаємося, маємо дивитися на обличчя цих людей і питати себе, що я зробив для України. Чим я своїми діями довожу, що вони загинули не дарма. Країна саме їхньою загибелью була змінена. Ми зараз живемо в іншій країні, з іншими людьми, які не збираються терпіти несправедливість, не збираються терпіти корупцію, не збираються терпіти свавілля влади. Вони вміють боротися. Це є демократія. Я дуже вдячний Небесній Сотні. І саме тому на сьогоднішній день ми тут разом. Ми разом з людьми. І віддаємо шану, віддаємо повагу і завжди будемо пам'ятати. Нехай Господь їх хранить.